Українці до п'ятого числа мають подати покази газових лічильників. Якщо це не зробити, платіжку нарахують за середніми даними, які можуть бути значно вищими за реально спожиті обсяги. Як не переплачувати за газ, докладніше далі. Як пише видання «Газ Правда», якщо хочете мати актуальні цифри у квитанціях, це варто робити щомісяця з першого по п'яте число. Інакше платіжку нарахують за середніми даними, які можуть бути вищими за реально спожиті обсяги. Водночас чимало українців досі плутають сервіси з передачі показань. сто чотири U A більше не працює. Замість цього слід використовувати нові сервіси: особистий кабінет газмережі або вашого локального оператора газорозподільних мереж, а також сайт або чат-бот газ крапка ю а. Також передати показання лічильника можна, просто подзвонивши на гарячу лінію Нафтогазу чи відправивши ес ем ес на номер сорок шість сорок сім. Газівники наголошують, передавати показання лічильника треба навіть у тому випадку, якщо ви не спалили жодного кубометра блакитного палива чи взагалі тимчасово не проживаєте у помешканні. У такому разі необхідно просто надсилати незмінні дані. Якщо цього не зробити, все порахують на основі так званого планового щомісячного об'єму споживання. І у вас таким чином з'явиться борг.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.